Ви знаєте, що військовим в Україні перестануть платити плату? Ось реальний факт, до речі, чого може закінчитися або настати мир, як, до речі, про це наголошує пан президент. Значить, слухайте, дивіться.
Рядок, який називається «Забезпечення Збройних сил України», перекладаю, зарплати нашим військовим, закладено як мінімум на 180 мільярдів менше, ніж у 2025 році.
Офіційно вже заявлено, що на 2026 рік зарплати військовим будуть урізані на 180, можливо, ви думали там тисяч доларів чи там мільйонів. Ні, на 180 мільярдів. Навіть якщо це просто гривень, це просто жесть. Тобто, розумієте, не йде ніякої мови зараз не про те, що накопичення сили, чи збільшення армії, чи підтримку військових і так далі, а про те, що як мінімум будуть вже урізані. Тобто в цьому є два варіанти. Перше, їх знімають з бойових, ну бо не буде бойових, настане мир, не буде бойових, і треба менше плат видавати. Або, знову ж таки, їх уріжуть. Ну куди їх урізати, якщо будуть повномасштабні оці дії бойові? Це неможливо. Тобто, ну, все веде, всі ветки ведуть зараз до того, що вже вони підготували мир. Бо я знаю, дуже багато людей ще живуть з питанням, а на що це все було, а для чого ми це все робили? А як нас так обманули всі з усіх сторін? Бо навіть якщо буде перемир'я, армію навпаки треба закріплювати, навпаки позиції треба закріплювати, наращувати там темпи захисту і так далі. Бо якщо цього не зробити, це питання часу, коли знову привіт со своїм этим. Мы пришли защищать русскоязычных русских мир. Все.